Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось я стала свідком, як підліток розмовляв з кимось по телефону і каже: «Купи мені обичний зошит». Ну ти що, не розумієш, що таке обичний? Якби він мене це запитав, я би точно сказала, що я не розумію. Обичний, ну, це справді чистий такий глянцевий росіянізм. Звичайний хлопець хотів звичайний зошит, але його хтось не розумів, і він дуже з цього приводу нервував. Ну, все ніби дуже просто. Отож, давайте перейдемо. Звичайний – той, який нічим не вирізняється серед інших, та головне, що окрім обичний, тобто звичайний, можна сказати нормальний, можна сказати простий, можна сказати простий, типовий або пересічний. Останнє, чесно кажучи, я би в цьому контексті і не вживала, а от подобається мені ще таке слово є абиякий. Забути, але ж абиякий, ну гарно ж. До речі, про красу. Слово, яке підлітки ніколи не говорять, ну, принаймні я не чула, це слово московити намагалися забрати з нашого мовлення – краля. Краля – це те саме, що й красуня, останнє наближене до якого – до красавіци. Ах, навіщо українській мові бути унікальною, та? Навіщо нам вирізнятися? І взагалі вона повинна наслідувати всьому нашого старшого, аж не можу сказати старшого брата, бо мене аж всередині все перевертається. Ні, насправді. Отож, краля, краля миловидна пані. Наші українки – справжні кралі. Це визнають не лише українські чоловіки, але й іноземці. Цінуймо один одного.